Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. З приводу крайнього розкладу, який, який на каналі е, про ці колони. Ви мене трошки скоригували в коментарях, що колони ці йдуть з півночі Росії в бік Чернігівщини, да? Що може за розкладом, якщо дивитися з Білорусі, то дійсно це буде диверсія, а якщо зі сторони Росії і якщо це колона військової техніки, то це скоріше не Д Р Г. А, давайте глянемо. Я, чесно, я, ну, друзі, я, я перепрошую, але чомусь в мене склалася така картинка в, ну, в голові, да, перед очима, що це саме от з Білорусі, не знаю чому. А, хоча я бачу, що Чернігівська область, там трошки вона так на Брянську виходить, я собі мапу відкрила. Давайте подивимося оці колони, які їдуть. Оці колони, які рухаються в сторону, в сторону Чернігівської області, ці колони. Я зараз два напрямки гляну. Чи вони рухаються в сторону України, це їх кінцевий пункт, от, ну, до України, чи до Білорусі? А що там всередині, в тих колонах, в тих машинах, да? Що там всередині, що вони везуть? Що всередині? М-м- Для чого? Для удару. Там може бути і люди, і техніка. Я от дивлюся, дивіться, виходить і королева жезлова, і рицар пентаклів. Тобто там може бути і, і люди, і техніка. Для чого? Для м- удару якогось. Готують якийсь удар. Король мечовий, як підсилення в плані, в підсилення в, ну, в військовому плані, да? Паж пентаклів, тобто якась допомога, якісь ресурси. По пажу пентаклів це може бути як і, а, ну, як і зброя, наприклад. Да? Як і зброя.
Яка ціль цих колон? Ну от і по стороні України показало, що наче і в Україну, але Білорусь чекає якесь поповнення. Четвірка жезлів, тобто вона чекає якесь поповнення. Може, ці колони якось, ну, ця техніка, да, може вона якось на дві сторони поїде. Куди вона їде? Для чого ця колона? Куди, для чого вона їде? І знову трійка кубків. От вона щось везе. Поповнити, маг, якийсь ресурс. Якісь ресурси її десь чекають. Можливо, десь на кордон. Карти одні й ті самі. Карти одні й ті самі. Чи щось може поїхати в сторону Білорусі з цього всього? І знову правосуддя. І знову, от розумієте, щось може поїхати в сторону Білорусі, а щось іде як на кордон. Якийсь ресурс іде на кордон. А підсилення, підсилення е, іде в сторону Білорусі. Підсилення чого? От як, от як удар і як Д Р Г. Це в сторону Білорусі. Друзі, ну, якось так. Може, щось туди везуть? А під Чернігів що? Король жезловий, сімірка куб. Тут якась може бути як комплектуюче якесь. Щось по роботі, щось таке, що для роботи. Тут може бути як зброя якась. І знову паж пентаклів, десятка мечів. Тут щось для обстрілів. Може бути щось таке. Щось готують удар. От бачите, друзі, а може ж тому так і показали карти, що е, як роздвоєння, їде колона як роздвоєння, що йде на два напрямки Білорусь і це. Чи буде ця колона роздвоюватися? Давайте щас так запитаємо, да?
Я мапу собі відкрила, тому я так туди дивлюсь. Чи буде ця колона роздвоюватися по напрямкам. От, бачите? От я ж прошу, от, от той розклад все ж таки ось так. Одна піде на один напрямок частина, а друга піде на, на другий напрямок частина. Ну, друзі, десь, десь будуть, десь чогось не вистачає, чекають. Чекають якусь підтримку, якусь допомогу, а з другого напрямку готується удар. Ось, будь ласка. Значить так. Добре розібралися. Дякую вам за поправку. Дякую за поправку. Ще ви просите подивитися Придністров'я. Треба було не закривати, ну, ладно. А просите подивитися Молдову, да, з Придністров'я. Чи може там бути якісь провокації, якісь загрози? Давайте глянемо, що там, бо готують, да, там росіянці е, готують провокації, хочуть захопити, що в Кишиніві е, аеропорт, да? Чи, ну, щось таке. Я... Росія хоче перекласти на Україну провокації в Придністров'ї. Міноборони Р Ф заявило, що Україна готує збройну провокацію в Придністров'ї. Ага. Тобто щось вони там такі готують. Так, давайте подивимося. Молдова і Росія, що в них зараз за відносини, що Росія хоче від Молдови. Я вже робила такий розклад десь на днях, але давайте ще раз глянемо, що зараз Росія хоче від Молдови. Зв'язати, як Ем, не, не те, що приєднати до себе, а як е, зв'язати, як обмежити, можливо, знаєте, як по, з приводу влади, от дивіться, як карта тут, да? Як оракульно читати, от наче і правосуддя, да? Але от люди, ну, зв'язані стоять. Тобто обмежити в правах, зав'язати. По дев'ятці пентаклів щось таке, як підкупити, як заманити, запропонувати щось таке, від чого вони не зможуть відмовитися. <clears throat> Для чого? Ну, мати ще одну, мати ще одну сторону. Да? Для чого? Співпраця. Співпраця. Мати ще одну сторону. Зайняти територію. Е, що Молдова з цього приводу? Яка є загроза для Молдови з цього приводу? Загроза є. Загроза є. Король мечовий виходить. Що це може бути для Молдови? Слухайте, ну те, що там почнуться е, безпорядки, да, якщо так можна сказати, всередині країни, то це так. Дивіться, які не дуже спокійні карти. Королева мечів, королева жезлова і десятка мечів. Тобто всередині країни дійсно готуються, це можуть бути якісь теракти по десятці мечів і, ну, по суті, і жертви якісь можуть бути. А, ой, я перепрошую, це королева пентаклів, да? Тобто саме от з владою, з владою. Провокації серед влади або провокації до влади. Порушити спокій. Порушити спокій і в плані жертв, да, вони можливі. Молдова. Так, що? Чим це все закінчиться для Молдови? Чи буде мати успіх, да, ці всі провокації? Чи будуть мати успіх ці всі провокації? Ні, успіх не будуть мати, тому що підключається ще якийсь король. Король кубків підключається, і це буде як співпраця, який він приходить на допомогу. Цей король кубковий, він як, знаєте, по, ну, по співпраці, да, трійка кубків, він приходить на допомогу. Тобто це питання буде вирішуватися. Що це все для Молдови буде?
Це в плані відбиття, це в плані, ну, провокації будуть. Це, це вже, це вже сто відсотків. Сім жезлова. Допомога в плані відбиття. Тобто ресурс, можливо, люди якісь, да? Тобто прийде допомога, хтось іде, денюжку несе. Це може бути як і денюжка, так і люди, так і зброя. Да? Тобто от якась допомога буде надана від іншої держави або від інших людей, да? Ну, скоріш за все, іншої держави, в плані відбиття, щоб зберегти своє для Молдови. Ну, таке. Чи сильні будуть ці заворушки? Оця десятка мечів, вона, звісно, так, знаєте, чи сильні, сильні будуть ці заворушки? Ну, буде страшно. Буде досить страшно. По імператору дев'ятка а, мечова буде зовсім неспокійна. Ну і, друзі, тут десь як з кордону, а ну зараз я відкрию собі мапу і ще раз подивлюся. Тут як з кордону, а можливо це десь із моря. І щось навіть, бачите, якісь можуть бути, не дай Боже, звичайно, загроза руйнувань чи щось таке. Щось неспокійні зовсім карти. Давайте, знаєте, що подивимося? А що це все для України? Оці заворушки, які будуть в Молдові, в Придністров'ї. Оці всі заворушки, що це все для України? Ви знаєте, таке відчуття, що Україна може підключитися до цього, тому що можуть попросити допомогу. У України вона може як стати на захист, вона може підключитися і стати на захист. Тут король жезлів і карта диявола, бачите, який він як Ну, як приходить на землю, да, там, ну, для, для захисту. От, і дама мечів, тобто Україна на готові. По дамі мечовій вона, Україна розуміє, що там відбувається, і, в принципі, вона готова діяти. План діяти у України вже є. Розуміння, що, можливо, потрібно буде вступати в цю, в цей конфлікт, у України вже є. Дивіться, по карті зірця, то, зірка, тобто, ну, щось вже готується. От, йде повне розуміння того, що щось потрібно буде робити. Яка загроза е, території України, яка поруч з Придністров'ям, ось е, Одеська область, да, і Вінницька область. Давайте подивимося, чи є загрози. Ну, таке. Чи є загрози а, з приводу цих провокацій в Придністров'ї для Одеської області? От будуть намагатися проникнути на саму територію звідти, як будуть намагатися, а загроза для населення в плані прильотів. Страшно, друзі, слухайте. Загроза для населення є. Мені не подобаються карти зовсім. Дивіться. Король жезловий, смерть, десятка кубків. Які це можуть бути загрози? Ну, звідки, да? Давайте спитаємо. Як з моря. Це з моря можуть бути загрози. Загроза буде йти з моря. От момент обстрілів. Вінницька область, давайте глянемо. Загроза для Вінницької області, що поруч з Придністров'ям, поруч з Молдовою.
Там збираються сили. Готуються до провокацій, захищають кордони. І розуміють, що реально можливі обстріли. Розумієте? Можливі обстріли. От прям через кордон, дивіться, да? От прям карта так от, ну, оракульною читається. Можливі обстріли. Тепер дивіться, які карти, що Україна, да? Вона готується, Україна очікує, вона розуміє, що може бути загроза, це королева мечів. От, і розуміє, що можуть бути якісь поползновення на територію України, да? Тобто кордон захищений. На кордоні стоять, його підсилюють. Ой, Боже. Так, Вінницька область, загроза для населення. Яка вона загроза для населення? Чи є вона, Вінницька область, загроза для населення? Та, що є загроза, друзі. От це, це момент провокації. Це та, що біля Молдови, біля Придністров'я, чи є загроза? Да, друзі, мені карти не подобаються. Можливі провокації, десятка мечів, не дай Боже, можливі жертви. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні. Будьте дуже уважні і обережні. Тому що провокації такі в Молдові будуть, але будуть, ну, придушені, да, вони успіху не матимуть, але трошки лиха встигнуть наробити. А, чим це все взагалі закінчиться для Молдови? Давайте ще так я, ну, запитаю, чим це все закінчиться для Молдови. Звільнення, колісниця, звільнення, десятка кубків. А, гарними новинами. Можливо, буде повертатися, можливо, і довед... ну, і, і повернеться Придністров'я в склад під контроль, да, самої Молдови. Дивіться, тут е, рицарь кубковий, дев'ятка е, кубків. Бачите, як е, людина, як, ну, наче зачитує щось, да, от з приводу повернення, гарна новина. Доля Придністров'я після цих конфліктів повертається додому.
Повертається додому через, через це все. От три, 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 три пентаклів, вісім е, мечів і карта перемоги, шестірка жезлів. Через це все вона повертається додому. А, зміна влади, карта смерті. Тобто трансформація, буде все змінюватися. Так що, друзі, така ситуація. Бережіть себе, будь ласка, хто знаходиться поруч. Будьте уважні, не ігноруйте повітряні тривоги. Бережіть себе, друзі, і бережіть Україну.